Вітаю, друзі! Знову з вами Валерій Клочок. Ранок 8 жовтня про головні події минулої ночі, сьогоднішнього ранку у цьому огляді. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої коментарі. Розпочну із вчорашнього нібито святкування Путіним свого дня народження. Відзначу, що лідери країн БРІКС вже другий рік не вітають його із цим днем. Це дуже показово, як на мене, хоча вони підтримують економічні зв'язки із Путіним, але, ймовірно, не будують ніяких перспективних планів на далеке майбутнє щодо співпраці безпосередньо з ним. А можливо, і по інших причинах. Можливо, Валерій Соловйов і правий, коли говорить, що Путін в холодильнику лежить, тому й не хочуть його вітати. Все може бути. Хто ж, власне, його привітав? Якщо згадати країни БРІКС, то зважайте, що Бразилія, Індія, Китай, Південна Африка не привітали, це ключові країни. Але є навіть і лідери країн НАТО, які привітали Путіна з його днем народження. Ну, таким лідером єдиним з країн НАТО став Реджеп Таїп Ердоган. Ну, мотиви Ердогана складно пояснити, втім, він залишається, як завжди, у своїй якійсь канві, у нього свій рух, хоча і він є членом Північно-Атлантичного альянсу, як на мене, то взагалі членство Туреччини у НАТО – це така, знаєте, загадка сучасної історії. Окрім Ердогана, привітали Путіна з днем народження президент Нікарагуа, президент Білорусі, ну цей самий перший, король Бахрейну, президент ЦАР, президент Туркменістану, Казахстану, ну і Пашинян. Президент Вірменії Нікол Пашинян, перепрошую, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян так його привітав, хоча я, чесно кажучи, знову ж таки, мотиву у Пашиняна не розумію і не розділяю. Зважаючи на те, що Росія фактично його кидає постійно, створює серйозні загрози, можливо, саме тому він намагається якось балансувати, але скидається таке враження, що, знаєте, влада заради влади. Піду, типу, підмахну Путіну, можливо, ще буду трішки при посаді. Йому треба брати швидше орієнтир на Європу і залучатися підтримкою Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, це може призвести до певної дестабілізації, але навіть за нинішніх умов він має історію з тим, що Азербайджан у нього фактично у військовий спосіб відвоював Нагірний Карабах. Але це не всі вітання Путіна. Також були вітання від нас. Горить до цього часу нафтобаза у Феодосії, хоча там і був розміщений надсучасний комплекс протиповітряної оборони «Панцир-С», так нібито він називається, такі навіть стоять і у Путіна біля Огарьова, але це ніяк не врятувало цю нафтобазу. Вона є однією з двох найбільших у Криму, друга в Севастополі, дуже цінна для стабільності регіону. Що буде далі, звісно, побачимо. І також привітали хакери Росію і Путіна з днем народження Путіна. Всеросійська державна телевізійна і радіомовна компанія ВГТРК повідомила, що вночі невідомі зламали онлайн-сервіси під час безпрецедентної атаки, як вони говорять.
А прокремлівське російське видання «Газета» повідомило, що атака призвела до припинення мовлення російських державних телеканалів «Росія-1», «Росія-24», «Росія Культура», «Карусель» та близько 80 регіональних телерадіокомпаній. Найпримітнішою деталлю цієї хакерської атаки є знищення бази даних. Звісно, що пропагандисти відновлять своє мовлення, але я, друзі, скажу, що от атака саме на мовники російські – це найбільш вагомий, найбільш суттєвий удар з боку України в день народження Путіна, тому що ставити під сумнів безпечність існування найголовнішого інструменту, яким керується сьогодні кремлівський режим у війні проти України, а саме ідеологічної машини, ну це така, скажу вам, як на мене, немала загроза. Тому я бив би саме в це, в серце Путіна. Ну і тепер давайте до інших новин, які є загалом у світі, і в Сполучених Штатах Америки, і знову ж таки і в Україні. Спочатку коротенька ремарка стосовно Лукашенка. Лукашенко підписав учора указ, яким дозволив усім, фактично, хто має зброю в руках, звісно, це певне узагальнення, але все ж таки збивати безпілотні літальні апарати, які там появляються час від часу. Чому мені впала в око ця новина? Справа в тому, що от я чую дуже багато наративів про те, що ліберальна модель управління державами, яка сьогодні присутня в більшості країн Європейського Союзу, вона неефективна. Направду так і є. Але коли протиставляють їй диктаторські режими, то тут, знаєте, попахує такими: давайте, мовляв, і в нас таке запровадимо. Хоча я чую багато нарікань в Україні про те, що у нас також диктатура, обмеження свободи слова, відсутність демократії і таке інше. Але, друзі, це не зовсім правда. Тому що ми з вами, наприклад, навіть ось тут спілкуємося абсолютно вільно на всі теми і без купюр. Я вас можу в цьому запевнити. І от указ Лукашенка про те, що можна збивати саме безпілотники в повітряному просторі Білорусі усім, навіть митникам, буде вказувати країнам НАТО, що вони слабо ефективні. Звісно, можна брати до уваги цю інформацію, але звертати увагу на те, що тут присутній також і пропагандистський наратив. І тепер до подій за кордоном і в Україні, які стосуються переговорних треків, які цей тиждень і минулий в інформаційному просторі світової преси і української присутні дуже-дуже потужно. Сьогодні у виданні Financial Times, яке стало вже, знаєте, таким ім'ям нарицательним, у нас виходить чергова стаття про те, що нібито ми ведемо закриті перемовини про мирну угоду з Росією. І Financial Times пророкує втрату територій. Я не хотів би вже знову повторюватися вам з приводу цієї інформації, ви вже це чули неодноразово. Ви знаєте про пропозицію Єнса Столтенберга, попереднього генсека Північно-Атлантичного альянсу, про те, що ми можемо, наприклад, стати членом альянсу і де-факто не будемо контролювати території, які сьогодні контролює Росія, але де-юре ніхто ніколи не визнає за Росію ці території. Ви вже про це чули неодноразово. Але поява чергового матеріалу у Financial Times мені особисто вказує на те, що цю модель активно пропихають на Заході.
І 12 жовтня, в суботу, коли буде проходити засідання Рамштайн, про яке я ще згадаю, тому не перемикайтесь, воно багато в чому визначатиме тональність і взагалі подальший порядок денний співпраці нашої із Заходом. І ця стаття пише, що деякі чиновники кажуть, що Україні не вистачає особового складу, вогневої потужності та західної підтримки, щоб повернути всю територію, захоплену Росією. Ну, на рахунок усіх компонентів, чесно кажучи, я не погоджуюся з думкою редакції Financial Times, тому що найбільша проблема у нас сьогодні – це саме західна підтримка. Якби нам Захід дав більше зброї, то я не маю сумніву в тому, що Збройні сили України використали б її максимально ефективно. І як реакція на ці повідомлення сьогодні виходить і стаття Подоляка. Я знаю, що ви скажете мені, хто такий Подоляк, чого ти, мовляв, його коментуєш. Друзі, він є радником керівника Офісу президента Андрія Єрмака саме з політичних питань. І час від часу він озвучує тези, які напрацьовані в Офісі президента, а тут уже читайте, це є і позиція президента України Володимира Зеленського. Сьогодні знову читаю у засобах масової інформації українських, де поточнюється на тому, що план перемоги Зеленського не передбачає взагалі ніяких переговорів із Росією. Хоча я не бачив цього плану і мені складно сказати, чи там є такий пункт, чи немає. Втім, Володимир Зеленський неодноразово вже говорить після появи інформації щодо розробки такого плану перемоги, що, мовляв, ми повинні створити умови на фронті такі, щоб Росія погодилася на переговори на наших умовах. Тому мені складно сказати, чи є там теза про переговори, чи нема. Подоляк говорить про мирні ініціативи, які сьогодні лунають, в тому числі і озвучена ініціатива від Єнса Столтенберга, про те, що ми можемо нібито території певні не контролювати певний час, але отримаємо членство в НАТО як гарантію безпеки. На цю ідею Офіс президента України не приставав ще з осені минулого року. І Подоляк розкритикував усі абсолютно мирні ініціативи, які сьогодні є в інформаційному просторі. І китайсько-бразильську, і там якісь інші, і пропозиції про часткове членство в Альянсі. Звісно, що не все від Подоляка залежить. Багато в чому залежатиме наша позиція і від нашої стійкості, і від західної допомоги. Тому 12 жовтня, ще раз наголошую, Рамштайн, на який приїздить президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Його візит вчора вночі, точніше минулої ночі, коментували в Білому домі. Минулої ночі за київським часом, звісно. І підкреслили глибоку відданість та рішучу підтримку трансатлантичної безпеки і самооборони України.
Звісно, я чудово розумію, що потужна підтримка і стурбованість Сполучених Штатів Америки вже всім набила оскомину і викликає у нас швидше, знаєте, такий негативний фідбек. Але візит Байдена, як стверджують у Білому домі, стане потужним, так, це їхня пряма цитата, символом відновлення партнерства між США та Німеччиною і зробить тіснішою співпрацю у вирішенні найнагальніших світових проблем. Справа в тому, що, друзі, сьогодні Європа стоїть перед серйозним викликом, бо у разі перемоги на виборах США Дональда Трампа євроатлантична співпраця, трансатлантична безпека постане під великим питанням, чи буде вона стійкою такою і надалі. Тому нині я вбачаю, що Сполучені Штати Америки прагнуть надати Німеччині, а тут читайте нам, максимально великої допомоги, щоб ми могли стримувати російську агресію. Тому що наголошу вам і повторю, і нагадаю, що Німеччина надає нам найбільше допомоги після США серед усіх країн Європи. Та певно, якщо зібрати всі країни Європи, то Німеччина надає більше, ніж вони всі разом взяті. І вже в четвер, 10 жовтня, післязавтра, Джозеф Байден вирушає з візитом до Німеччини. В нього там будуть проведені зустрічі окремо із канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Франції, де вони будуть обговорювати різні питання, в тому числі Ізраїль, але найбільшої уваги буде приділено саме, звісно, Україні, тому що Рамштайн – це про Україну. Інші політики у США також зробили свої заяви щодо підтримки України. І я бачу, що Україна повертається в порядок денний, можливо, не так, як то хотілося б нам, але все ж таки повертається. Порядок денний світової політики. Світову політику, звісно, зараз визначає Сполучені Штати Америки. Так от, віце-президент США Камала Гарріс виключила можливість особистої зустрічі з Путіним для переговорів щодо питання України і каже, я готова з ним зустрітися, якщо там буде українська сторона. Тому так, Сполучені Штати Америки готові говорити із Путіним, але за участі України. Що мені особисто вказує, що на сьогодні все-таки надходять пропозиції від Росії до Вашингтона, мовляв, давайте порішаємо на двоїх питання України, а там якось небудь розсосеться. На що Камала Гарріс сказала, що вона цього робити ніколи не буде. Також вона розкритикувала заяви Дональда Трампа про те, що він швидко зупинить війну. Пряма мова звучить наступним чином, вона це вже говорила, але я все ж таки вам це зацитую і нагадаю. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Він говорить про те, що він може закінчити це в перший день. Знаєте, що це означає? Це означає капітуляцію. Дійсно, це означає капітуляцію, про яку говорить сьогодні частково і Подоляк, але поки що якогось конкретного плану, який би ми могли б проаналізувати з вами, ні Сполучені Штати Америки, ні Офіс президента не говорить. І це, звісно, нас до певної міри дратує. Я розумію справедливість нашого обурення, але, ну, на превеликий жаль, друзі, не ми з вами ухвалюємо рішення, втім, ми повинні бути єдиними у прагненні все ж таки відстояти незалежність України. На цьому наголошую.
І також Камалу Харріс запитали щодо нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі. Зараз я думаю, що понесеться шквал критики на її адресу, тому що вона не дала чіткої відповіді. Чому вона це не зробила, пояснюю. Вона не може за визначенням це зробити, тому що вона не президент США. Якщо вона буде президентом США, тоді вона буде давати більш чітку відповідь. Нині вона залишається в субординації, тому що Джозеф Байден буде визначати на сьогоднішній день до завершення його каденції наші перспективи членства в Північно-Атлантичному альянсі. Камала Харріс відповіла наступним чином. Це все питання, які ми будемо вирішувати, якщо і коли до цього дійде. Вона також додала, що зосереджена на підтримці здатності України захистити себе від неспровокованої агресії з боку Росії. Вона просто вторить сьогодні Джозефу Байдену. Вона залишається в команді демократів. Мені також не подобається позиція демократів, я хочу більшої рішучості від них. Але, знаєте, не такого самодурства, яке сьогодні виголошують прихильники Трампа і Трамп, що, мовляв, ми все тут примажемо і вирішимо в один день. Тому нам буде непросто. Вчора також були і заяви від Камали Харріс і Дональда Трампа щодо можливої війни на Близькому Сході. Трамп знову у своєму репертуарі, виступаючи на заході, присвяченому річниці нападу Хамас на Ізраїль, сказав, що саме вибори є тою відправною точкою, яка буде визначати майбутнє Ізраїлю. Саме його обрання чи поразка ознаменує найважливіший день в історії Ізраїлю. Ну, він натякає на те, що Камала Харріс ніколи не буде допомагати в достатній мірі Ізраїлю, щоб той відстояв свою незалежність. Трамп взагалі назвав перемогу Камали Харріс у 2024 році екзистенційною загрозою для Ізраїлю. Ну, направду скажу, що так, Камала Харріс прихильна до палестинців, вона відповідні заяви робила, але нині вона оминає цю тему, розуміючи політичну відповідальність перед демократами, що вона має збирати максимально голоси і одних, і інших, тому залишається такою нейтральною. Ну, що, як на мене, чесно кажучи, не дуже правильно, тому що тут Трамп говорить правду, треба Ізраїль підтримувати більше, аби все-таки допомогти їм знищити терористів на Близькому Сході, щоб оцього всього бардаку, який там нині присутній, не було в майбутньому, і врешті-решт ми могли плюс-мінус нормально там собі планувати майбутнє. Це саме стосується і України. Тому, друзі, доволі об'єктивно треба підходити зараз до заяв і риторики і демократів, і республіканців, розуміти, що в одних і в інших є серйозні вади, що стосується України. Мало визначеності, але коли визначеність є, така як у Дональда Трампа, то це позначає просту, банальну, примітивну капітуляцію. Здати території і все. Ну а завтра чекати чергового наступу Путіна. Відтак і прошу вас і закликаю до критичного мислення. Власне, це допомагає вам робити. І дякую за те, що ви залишаєтесь на каналі, підтримуєте мою роботу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої з вами платформи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!